Доброго дня усім! Сьогодні у нас знову топове надходження. Це є розкішний реклайнер в комплекті з пуфиком для ніг відомого на весь світ норвезького бренду Ekornes Stressless. Модель даного виробу Savanna, розмір L, тобто Large. Вартість нового такого виробу дві тисячі сімсот доларів. Надамо вам за потреби скріншот, також відповідні скріншоти і посилання на сайт є в нашому, є на нашому сайті. Зараз пропоную детально його оглянути. І так, це є елітні меблі, відтак вони повністю виготовлені в натуральній шкірі. Пропоную розпочати з пуфика, потім я його для зручності відсуну. Це є все натуральна шкіра. В гарному стані, дуже пристойному, зберігся пуфик. Ось така чорна деревина підніжка. Там є наліпочки, щоб не дряпати паркет підніжкою. Ось стан, стан пуфика. Так, пуфик відкладемо в бік і приступимо до крісла. І так, по кріслу. Крісло обладнане регулюванням висоти спинки. Можна збільшувати більш ніж на десять сантиметрів, завдяки чому спинка може бути дуже високою, вісімдесят сантиметрів. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Надзвичайно комфортне. Окрім того, крісло обладнане запатентованими фіксаторами. Бачите, Ekornes Stressless з двох сторін. Згодом я покажу, як вони функціонують. За допомогою них можна фіксувати кут нахилу крісла. І так, давайте розпочнемо зі стану шкіри. Насамперед хочу сказати, що відео я робитиму з відстані двадцяти сантиметрів. Ось так крісло виглядає з відстані двох метрів. Тобто гарний стан, ніяких порізів, нічого такого. Зблизька з двадцяти сантиметрів я показую його стан для того, щоб ви могли бачити будь-який найдрібніший момент. Сподіваюсь, всі розуміють, що крісло є вживане, тобто якісь дрібнички повинні бути. Це ось підголівничок з відстані двадцяти сантиметрів. Бачите, ну, гарний стан, незначні сліди користування. Тут ніяких немає ні заломів, ні тріщин, нічого. Це складочки, все. Ось аналогічно.
Це все якісна, натуральна шкіра. Давайте зараз оглянемо підлокітнички. Теж в гарному, в дуже пристойному стані підлокітнички. Спогляньте, це я впритул їх показую. Правий підлокітник аналогічно. Класний, адекватний стан. Так. Тепер стосовно фіксування спинки. Як ви бачите, крісло я розклав та зафіксував його. Ось. Бачите? Крісло піднімаю, крісло зафіксоване. Це запатентовані фіксатори Stressless. Вони зафіксовують і розфіксовують в різні сторони. Ось зараз, щоб розфіксувати крісло, потрібно праву крутилку крутити до себе. Вона відпускає крісло, праву до себе, до спинки, ліву від себе. Бачите? Дивіться. Оп. Крісло складається. Тобто вільно ходить абсолютно. Зараз я ще складу спиночку. Ось, щоб зафіксувати, потрібно навпаки. Відповідно, ліву потрібно крутити до себе, до спинки. Праву уперед. Ось, зафіксували. Погляньте. Бачите, я крісло піднімаю, воно зафіксоване. Тобто все, все класно. Продовжуємо огляд. Далі. Права сторона. Задня частина спинки. Також все абсолютно. Це шкіра, це ніякий не шкірзам, не дермантин, не екошкіра. Круг з натуральної деревини. Спинка в гарному стані. Це просто якась пилюка. Так, ось такий маємо класний реклайнер. Поставлю назад пуф. Я нагадую, що це є найбільший розмір, це модель Savanna. Вартість нового такого виробу дві тисячі сімсот в магазинах Європи. А середній розмір middle Середній розмір М у них називається Memphis. І він коштує на двісті доларів дешевше. Тобто цей розмір лише по розміру крісла на двісті доларів дорожче. Ось збоку ми поставили директорське наше крісло, яке ми виготовляємо, щоб ви розуміли параметри цього реклайнеру. Це справжній корабель. Не таке вже й велике наше директорське крісло. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там будуть багато фотографій, параметри цього крісла, посилання на сайт виробника, скріншоти, наші контакти, все необхідне, щоб його придбати та замовити.